Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ має досвід співпраці майже в усіх областях України. Лише в Дніпропетровській області сто сорок три школи вже мають унікальні інструменти та методики превентивної освіти, отримані в рамках українсько-німецького партнерства. Кривий Ріг зацікавив представників товариства не лише тому, що проблема розповсюдження ВІЛ-інфекцій у нас є доволі гострою, а ще й через те, що місто з ентузіазмом прийняло запрошення до спільних дій.
Цей меморандум визначає основні напрямки спів... нашої співпраці з такого важливого напрямку, як ВІЛ-СНІД. Я не маю сумніву, що той меморандум, котрий ми сьогодні з вами підпишемо, і ті роботи, і ті проекти, котрі вже обговорені нами, я вважаю, в мене немає сумнівів, що ми їх виконаємо і це принесе користь для мешканців нашого міста.
Свої підписи на дипломатичному документі поставили представник німецької сторони Мартін Каде, міський голова Юрій Вілкул і директор Інституту розвитку міста Андрій Нагорний. Далі сторони мають скласти спільний план дій на два роки і розподілити сфери відповідальності. Меморандум передбачає впровадження у місті інноваційних проєктів, направлених на інформування населення про способи профілактики ВІЛ-СНІДу. Досвід Німеччини показав, що дуже важливо говорити про проблему з широким загалом, а не лише з людьми, які вже інфіковані або є представниками груп ризику.
We have two big, say, two big lines of work.
Ми працюємо за двома напрямками. Перший – це робота з мас-медіа, а другий – персональна комунікація.
The first one is mass media, and the second one is personal communication about H I V AIDS, about the epidemic that we have, healthy lifestyle, reproductive health, so modern style.
Вона має на меті розвинути спроможність педагогів, вчителів розмовляти з дітьми і батьками на такі теми, як профілактика ВІЛ, репродуктивне здоров'я і збереження здоров'я в цілому.
Мартін Каде також зазначив, що Кривий Ріг вже скоро отримає все необхідне для впровадження конкретних кроків і системних заходів для роботи з молоддю. Наші партнери також сприятимуть підвищенню кваліфікації сімейних лікарів, освітян і роботодавців.
Мы хотим при поддержке GIZа создать в нашем городе тренинговый центр. Не просто заниматься санпросвет работой, а чтобы тренинговый центр работал. Обучение медицинских работников, обучение педагогических работников, а также обучение всего нашего города. Это даст положительный результат, ну, скажем так, э, люди будут иметь информацию более профессиональную.
Планується, що координацію впровадження комплексної програми заходів на виконання меморандуму буде здійснювати Інститут розвитку міста Кривого Рогу.
Ми дуже щасливі розпочати роботу з німецькою агенцією міжнародного співробітництва. Це установа, організація, яка максимально професійно займається в Україні профілактикою ВІЛ-СНІД. І ми дуже хочемо, щоб це почалося і в нашому місті. І до того ж, вони активно підтримують різного роду спортивні заходи. Зокрема, це відбулося вже в нашому місті. День фізичної культури і спорту був підтриманий організаційно і матеріально також.
І двадцять сьомого числа відбувся молодіжний фестиваль «Здравофест Спорт», який також підтримала німецька агенція міжнародного співробітництва, і ми спільно з ними це проводили. Я сподіваюся, ми будемо дуже ефективно і продуктивно працювати за цим напрямом і долучимося до інших проєктів німецької агенції міжнародного співробітництва.
Зазначимо, що тристоронній меморандум укладено в рамках всеукраїнської інформаційної кампанії «Не дай СНІДу шанс», яку ГІЗ впроваджує спільно з Міністерством охорони здоров'я України.